Всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні у нас тема кущі. Для початку давайте проведемо з вами нашу передачу «Як почуває себе ненька Україна».
О, планета. Планета.
Так, це вся планета. Ми, оскільки ми проживаємо в Україні, проводимо програму «Як почуває себе ненька Україна». Паша, яка зараз пора року?
Э, весна.
Розумничка, весна. Деня, який зараз місяць?
Двадцять один.
Місяць який? Б.
Березень.
Березень. Так, березень. Число у нас сьогодні двадцять перше. Так, а хто дивився за вікно? Яка там погода?
Хороша. Было хороша. Біло было.
Як це біла? Як, як це погода може бути білою?
На, у нас был э, не дождь, сейчас у нас плюс девять,
У нас было, потому что было осень.
Ну, на, у мене за вікном зараз плюс шість.
а у нас плюс девять.
Вещи.
Сонечко бачите?
Да.
Ні.
Ні, у нас теж сонечка немає, бо захмарене все небо. А, вітер.
А я
Вітру також немає, але ще трошки прохолодно. Так, давайте з вами розгадаємо ребус. Перше, що ми бачимо?
куйку.
Куля. Правильно, Паша, це куля. А якщо ми приберемо ля із слова куля, останні дві букви, що у нас залишиться?
И
Куля. Ми забираємо ля. Що у нас залишається?
пластилин.
Ні. У нас слово куля. Ми забираємо ля, і у нас залишається що?
Ку. Ку.
Ку. Так, у нас залишає, залишається ку. І якщо ми доєднаємо букву щ, яке це буде слово?
Ку-ку-ку.
Яке буде слово, якщо ми зробимо ку і доєднаємо букву щ?
Э, Щи.
Ну, думаємо ку і букву щ.
У. И. Значит. Щи.
Ще раз. Ку плюс буква щ. Яке слово виходить?
Здрасте, нас видно?
А.
Да, доброго ранку.
Видно.
А.
Денис, додай ку і ще буква щ.
Как много да, тут его было.
А.
Смотри.
Кущ.
О, смотри!
Що таке? Що ми спимо? Ку і буква щ.
У.
Кущ.
Смотри.
Що ще за
Да откуда ж я знаю, не расслышал. Что ты.
Вийде слово кущ. Кирюша, доброго ранку.
Вот.
Доброго ранку.
Ребусы решаете вы сейчас. Что кричишь?
Ви, вибачте, що ще за урок?
Я досліджую світ.
Аппарат.
Я не ососать.
Что ты?
Так, щоб мені було краще видно, давайте далі. Ми відгадали слово кущ. До словосполучення, буквосполучення ку додали букву щ і вийшло слово кущ. Давайте пригадаємо, на які групи розподіляються рослини. Кирил.
Какие расслышали?
Э, дерева.
Дерева.
Смотри.
Що ще, Кирил? Яка ще група рослин?
Выплюнь конфету.
Кущі. І остання група яка?
Конфету выплюнь.
Підходи.
И вытяну. Проверь.
Трав'янисті рослини. Давайте ще раз. Паша, повтори групи рослин.
Дерева. Кущі. Травин цветок.
<laughs>
Це теж рослина.
Трав'янисті рослини.
Правильно.
Так, всі рослини поділяються на три групки: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Серед рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. У дерева як називається м, стебло?
Т. Г. Р.
Деня, Кирил, ви маєте пам'ятати, як називається одне міцне тверде стебло у дерева.
Что это
Дерево.
Дуб.
Стовбур.
Бур.
Стовбур.
Стовбур, так, стовбур. У дерева є один міцний, твердий е, стовбур.
Бур.
Так, добре. Давайте з вами пригадаємо, які органи має рослина. Найголовніший орган – коріння.
Коріння.
Ще.
Стовбур.
Так, ще.
Лист.
Трави.
Листя,
Листя.
И цветок.
квітки і із квіток.
М,
Листя.
Що потім із квіток з'являється?
О, лоди.
Манго.
Плоды.
Ну, правильно, Деня, читай. Плоди.
Плоди.
Так, правильно. Коли дерево розквітає, потім із цих квіток з'являються плоди. У кожного дерева свій плід. Так. Що ж до наших кущів? Чи мають вони один стовбур?
Э, нет.
Ні, так, ти добре помітив. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел. У дерева одне товсте е, стебло називається стовбур, а у кущів іде декілька міцних твердих стебел. Ось якраз тут на малюночку дуже добре видно, що їх декілька, не одне. Так, ми з вами...
Грунт.
Що?
Грунт. Это такой э, там, там
Правильно, в гру- коріння закріпляє свою рослинку в ґрунті. І по ньому поступово поступають поживні речовини, волога, які необхідні для життя всієї рослини. Все це береться із ґрунту за допомогою кореня, який все це всмактує в себе і йде все по рослині.
и, да, и сажают их у грунте.
А?
И сажают у грунте.
Так, у ґрунт сажають, бо вони без ґрунту не виростуть. Так, що ж до стебла? Стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересуваються речовини і вода.
Думаю, вода.
Паша, це тебе на бутерброд.
О, да, да, да.
Так.
Я тебе еще огурец порежу.
Ага, и чай мне.
Так.
Ага. Кого?
Серед рослин є ще трав'янисті рослини.
А я
Уже у трав'янистих рослин стебла не такі міцні, вони м'які, соковиті і мають зелений колір. А вже у куща і у дерева стебло коричневе, як ви звертали увагу.
Грунт.
Які ж кущі ростуть у нас в Україні?
Там
Й- Що це за кущ?
у Кущ, э, калина.
Калина, правильно, Паша, це калина.
Он хочет огурчики любит.
Ось як вона квітне навесні білими красивими квітками.
Да.
І ми бачимо, що в неї не одне стебло, а декілька. Тому ми можемо зробити висновок, що це кущ. Калина – це кущ, не дерево і не трав'яниста рослина, а саме кущ. Скажіть, а у вас десь поруч калина росте?
М, Мам.
На, Паша, это тебе мама дала.
Ну да.
Нет.
Да? А ви куштували калину? Щось робили з калини?
Пробовал?
Нет.
Деня, а ти щось робив з калини? Колись пив м, нас, настояний чай?
Чай.
Нет.
Чай с калиной.
Мы его вообще не делали.
Ну, можете скуштувати.
Чай пил.
Чому б не скуштувати? Ра- Невже вам не цікаво, яка вона
Чай.
Ні, я тебе на бутерброд не буду.
на смак, ця калина? Вона трошки, звичайно,
Понял, понял, понял.
Не жрать их просто так.
гіркувата, але вона має цілющі і оздоровчі властивості.
Бо я тебе поб'ю.
Так, а це що за кущ?
Смотри сюда.
Кущ,
Масло, вот.
кущ, пуница,
Ні.
Али.
э, клубника,
Ні. Кирюша, що це?
Малина.
Али.
Малина.
Малина ж.
малина.
Так, не встигла попитати у Кирила, ми побачили, що це малина.
Говори.
Куштували малинку?
А ось це вже клубника.
Так, я пам'ятаю, у Кирила малина росте, і червона, і жовта.
Да.
Буде збирати плоди малини. Бачите, як вона квітне? Якого кольору у неї квітка?
Э, біла.
Біла, так, вона квітне білою квіткою, а потім із цієї квітки з'являється малинка. І тут якраз на малюнку добре видно, що потім з'являється маленька така зелененька ягідка, і з неї вже
Этого.
Потому что помогает грунт, что росты.
правильно, все, всі поживні речовини вона впитує в себе із ґрунту. Так, а це що за кущ?
Это э, эм, трава,
Ні, це кущ.
Бузина.
кущ, виноградки.
Ні, не виноградки. <laughs> Кирюша, що це за кущ?
Бузина.
Бузина, правильно, це бузина. Її ще дуже полюбляють пташки. Е, З однієї сторони я вам показала, які плоди у куща бузини, а з іншої сторони, як вона розквітає, які в неї квітки. Вона також стає такою пишною в білому цвіті. І в неї є ягідки, як на гроні винограда. Тому Паша і сказав, виноградки?
Они и, и растут грунта тоже.
Звичайно, все росте з ґрунту, із е, повітря нічого не виросте. Все коріння впитує із себе, і всі поживні речовини, вся волога іде по стеблам, із ґрунту, по стеблам, до листочків, до квітів, до плодів.
М, Грунта.
Так, поз- бузина, з бузини, до речі, роблять навіть компоти, джеми, відвари, чаї.
О, капоты. Я капот.
О, компоти, щось знайоме слово, компоти.
Это капот, это такой вкусный был.
Да, солоденький, можна його з фруктів робити, з ягідок робити. Так, а це що за кущ?
Э, Ш И Т Ж И Н А
Так, Деня, Кирил, прочитайте, що це за кущ.
С
Шиповник.
Шиповник.
А росі...
Шоколад.
е, це російською, а українською мовою.
Шипшина, кажи. Шипшина. Не зівай.
Частина.
Не можемо ми прочитати це все.
Шип, шип.
Так, українською мовою це шипшина.
Произнесіть. Шипшина.
Так, вона має... Е, як, якого кольору в неї плоди?
Точки які у неї?
А, белый и желтый.
Ні-ні, не квітки, а плоди. Плоди якого кольору?
Червоный.
Червоні плоди, так. Хтось колись заварював шипшину, пив її?
Нет.
Нет.
Ні, чому? Це дуже сма- смачно пити шипшину.
Зранку.
Но у нас не было шипшип у меня.
Е, Не було, да? Ну, і з неї дуже добрий чай такий смачний, і він такий мочегонний може бути ще.
Ай.
Шипшина ще має цілющі і оздоровчі властивості. А, проти застуди також використовують її. Квітка якого кольору? Якого кольору квітне шипшина?
Біла.
Белый.
Ну, тут м,
Белый.
світло-світло-рожевий.
Так, це також кущ, не трав'яниста рослина, не дерево, це кущ. І зверніть увагу, що на е, лівому малюночку м, стебла і гілочки, вони мають колючки. Тому якщо ви захочете збирати шипшину собі на чай, також компоти додають, якщо ви будете збирати, будьте обережні, оскільки шипшина має голочки, як і троянда.
И даже кущи э, кактус даже.
<laughs> Ну, кактус – це взагалі інша рослина, а саме шипшина має колючки, тому дуже охайно треба, якщо ти збираєш шипшину.
Такой.
Так, цей кущ ви знаєте?
Е, Це, це дерево,
Ні, це кущ,
кущ, цветок,
це квітка.
Бузок.
Так, Кирил, бузок. Російською мовою це сирень, а українською, музу... м, м, українською мовою це бузок. Так, якого кольору ви бачили бузок квітне?
е, розовый,
Ще який колір?
Білий,
белый.
Білий. Ще який колір?
розовий.
Ой.
Кажи, розовий.
Бузок.
Рожевий. Бузок ще фіолетовий, світло-фіолетовий, темно-фіолетовий, навіть жовтий буває. От я бачила жовтий бузок.
Да, желтый как
Так, ці квітки у нас багато де ростуть, то- точніше, ці кущі. Багато де ростуть, мають такий приємний аромат, навесні вони починають розквітати, все поруч пахне бузком. Так, давайте тепер зробимо з вами висновок. М, На першому малюночку це що?
Дерево,
Дивись.
Дерево,
Два.
Як дерево.
правильно. А на другому малюночку це що?
цветок,
Ой.
На другому малюночку це трав'янисті рослини, квіти. А останній малюночок до якої групи відноситься?
э, травянин,
Пропущи.
Ще раз.
травянин,
Ні, трав'янисті рослини на другому малюночку, а на останньому малюночку яка це група рослин?
кущ,
Квіти.
Кущ, правильно, бо м, ми бачимо, що у нього не один стовбур, а декілька стебел тоненьких, і вони також ростуть, як Паша любить казати, з ґрунту.
Сади.
Так, скажіть мені, як називається стебло у дерева?
эм, М, Ґрунт.
Ні, ґрунт – це земля. А як називається стебло у дерева? Одне, міцне, товсте.
Міцне. Міцне.
Туб.
То
Кирил, по-моєму, сказав, да?
питає.
А ну, Кирюша, скажи ще раз, що Паша почув тебе.
Міцне.
Туб.
Стовбур, правильно. Пашуля, називається стовбур.
А я думаю, міцне, то что держать?
Ну, во- міцне – це його ознака. Який стовбур? Міцний, твердий. А стебло називається стовбур. У дерева один стовбур, а у кущів декілька стебел.
Паша, ты что, уже сожрал?
Нет.
Так, ми з вами це розібралися. Давайте ще раз, які групи ми з вами ви- вивчили рослин?
Е, Дерева, кущі.
Дерева.
І ще один.
Травянисті. Трав'яні.
Кущ.
І ще один, якраз у нас буде наступна тема.
Трава.
Завтра будемо про трав'янисті рослини з вами розмовляти. Правильно, дерева, кущі, трав'янисті рослини. Так, усі дерева виростають з насіння, але вони різняться за формою листя, за формою плоду, за формою квітки. У кожного дерева, у кожного куща різні листочки, різні плоди, різного
Відьмов.
І різний, і різний ґрунт.
кольору квіти. Так, по-різному кожна рослина квітне. Так, розумнички, на зараз ми з вами впорались із завданням. Молодці, я дякую вам за вашу участь.